Привіт! Сьогоднішній наш відеоогляд буде присвячений моделі Hyundai Santa Fe. Мене звати Сергій, керівник відділу продажів дилерського центру Hyundai Богдан Авто. Поїхали! Hyundai Santa Fe випускається з 2018 року та є справжнім флагманом серед кросоверів марки Hyundai. Варто відзначити, що всі покоління Santa Fe, без виключення, мали високий попит серед клієнтів. Що стосується нової моделі, то це той самий випадок, коли залишилась тільки назва, і новий автомобіль сприймається повністю по-іншому, з більш преміальним відтінком. По суті, єдине, що корейський виробник не змінював, так це двигун, який завоював достатньо велику популярність серед власників. Дуже добре, що не відбувається змін там, де і так все добре. Це дизельний двигун з об'ємом 2,2 літри, потужність 200 кінських сил, крутний момент 440 ньютонів. Спілкуючись з достатньо великою кількістю власників Santa Fe, кожен з них підкреслює ефективність даного мотору. Ефективність стала ще більш високою в поєднанні з новим восьмиступеневим класичним автоматом. Дизайн кросовера сильно змінився. По суті, ця стилістика стає вже традиційною для марки Hyundai. Подібні рішення, такі як оптика на трьох рівнях та масивна решітка радіатора у формі перевернутої трапеції, вже є на молодших моделях, таких як Hyundai Kona та Hyundai Nexo. Оптику винесли на декілька рівнів. Зверху знаходяться денні ходові вогні, масивний блок основної світлотехніки, ближнє та дальнє світло та противотуманні фари також винесли окремо. В цілому дизайн нового Santa Fe вийшов самобутнім. В потоці з іншими автомобілями він сприймається як дійсно преміальний та сучасний сімейний кросовер. А зараз найцікавіше. Давайте подивимось на інтер'єр нового Santa Fe. Опції, які з'явились в новому Santa Fe та яких раніше не вистачало, це передусім камери кругового огляду, адаптивний круїз, проекція на лобове скло, безпроводна зарядка мобільного пристрою. Інженери Hyundai приділили значну увагу для комфорту пасажирів та загальній шумоізоляції салону. Комплектацією зі шкірою бокове скло подвійне, а лобове з покращеною шумоізоляцією. Традиційно для задніх пасажирів Santa Fe достатньо багато місця. З'явилися такі опції, як кут нахилу спинки, можливість регулювання та збільшення об'єму багажного відсіку, сонцезахисні шторки. В новому Santa Fe з'явилася опція, яка раніше була доступна тільки для преміальних седанів. Тепер я можу сидіти ось так. Для багатьох клієнтів Santa Fe об'єм багажника є дуже важливим. В новому Santa Fe він став ще більш об'ємнішим.
Для Santa Fe вже традиційним стало те, що запаска знаходиться знизу, ззовні. А ось тут знаходиться ось така ось ніша для різних речей. Для любителів відпочинку на природі є дуже зручна опція. За секунду ви збільшуєте загальний об'єм багажника в рази. Звертаю вашу увагу, що двері закривають поріг, що в негоду та зимовий період робить посадку в автомобіль достатньо практичною та зручною. Новий Santa Fe є ідеальним вибором для великої сім'ї, яка часто подорожує. Запрошуємо вас до дилерського центру Hyundai Богдан Авто для проходження тест-драйву. Будьте здорові, на все добре!